Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо сьогодні змінений за форматом ефір цієї програми. Ми говоримо і пригадуємо сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого і всі події, які відбувалися у дві тисячі чотирнадцятому. А я, по-перше, сьогодні нагадаю, що з вівторка, сімнадцятого лютого, в Україні почалися жалобні заходи з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, які триватимуть до двадцять четвертого лютого. вісімнадцятого лютого відбувся молебень пам'ять Героїв Небесної Сотні. Його відслужили священники Михайлівського собору, які підтримували протестувальників під час подій Майдану. Вперше тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого ще року після розгону студентської акції протесту, побиті бійцями Беркуту, студенти знайшли притулок саме за стінами Михайлівського Золотоверхого собору. Тоді монахи забили у дзвони, щоб попередити киян про небезпеку. І, до речі, зараз ми про це теж поговоримо, пригадаємо ще кілька важливих ночей, коли саме дзвони Михайлівського Золотоверхого зробили так, що велика кількість киян прийшли за лічені години на Майдан Незалежності. І хочу також зазначити, що відтепер на новорічну, новорічну ніч ми з вами будемо чути саме дзвони Михайлівського Золотоверхого собору. Така традиція у нас з'явилася вже з цього року. За мить продовжимо. А також ми сьогодні говоримо і про події, які відбувалися минулого року, і про те, дійсно, що було у Михайлівському Золотоверхому, і говоримо про історію Михайлівського Золотоверхого монастиря. Це музей. Музей є. Цікаво, можна прийти подивитися, насправді є цікаві незвичні експонати. Ми їх зараз теж на екрані щодо, за допомогою світлин вам покажемо. У нас у студії дуже рада вітати Наталію Селівачову, завідувачку музею історії Михайлівського Золотоверхого монастиря. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, попереду хвилин вісімнадцять дев'ятнадцять прямого ефіру. Готові вже почути ваші дзвінки або коментарі. Тому прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Наталя Федорівна, рада вас бачити.
Дуже приємно.
Дякую, що сьогодні знайшли час, до нас завітали. Ви, якщо не проти, ми дійсно пригадаємо, по-перше, події, які відбувалися в Михайлівському Золотоверхому, тому що я пам'ятаю, навіть були дні, коли м- це єдине було місце, яке поблизу Майдану Незалежності, де ти дійсно люди не відчували страху, правда?
Так. Так, так.
Всі, хто бігли туди, коли зачистка чи що, просто починаючи від тридцятого листопада, коли...
Да, якось так. Да, тридцятого числа, да.
Так.
І потім пізніше, коли був другий оцей наступ, теж вже, і вже знали, що Михайлівські дзвони лунали.
Угу. Це було в ніч з десятого на одинадцяте грудня, це...
І так, і от вс- якраз цю ніч я не спала, теж сиділа біля, чесно кажучи, там дивилась п'ятий канал, і дзвонить мені е, такий теж діяч е, з- з- громадський Сергій Іванович Білокінь, десь, десь біля другої ночі.
Угу. Угу. Угу.
І каже: ви знаєте, там нас тут збирається, попросіть, щоб позвонили. І це я, ну так, е, біля другої ночі я дзвонила наміснику, чесно кажучи, от, і попросила, ви ж там так дзвоните.
Угу.
Ну, я думаю, що вони би без мене почали дзвонити, але він, та, звичайно, сказав, і, і, і ці дзвони справді цілий день дзвонили, цілу ніч, тобто ніч, і, і, і потім довго, цей самий наш, е, такий зараз він відомий Іван Сидор, який найбільше дзвонив.
Угу. Угу. Так, так, Іван, Іван, так, він.
Да. От, е, і стер руки тоді, і, і все.
Угу.
От. І, до речі, ми от до ці, до цієї річниці ми теж е, в нашому музеї приготували виставку е, до річниці Майдану.
Зараз тут підготувати?
Да, бо приготували, от вона відкриється вівторок.
Угу, угу.
І е, світлини, м, більшість цих світлин теж мені надав якраз Іван е, Сидор, там, ну, деякі з інтернету, але більшість він над- тому що він ходив ще й фотографував теж там все, що відбувалося.
Угу.
Тому що у нас якраз були тоді зусилля в- головні е, на те, щоб зберегти експонати, ясно, що в той час.
Ну, я розумію, то.
І ми навіть кілька днів були зачинені, хоча е, наш музей.
Угу. Скажіть зараз, е, бо були тоді розмови, і люди чули про це, що, хоча, знову ж це розмови, шановні глядачі, що Беркут таки може дістатися і Михайлівського Золотоверхого, і почати людей звідти і виносити, вибачте, і, ну, теж так звану зачистку.
Да. Да, да, да.
А ви відчу-, ну, розуміли, що це може відбутися? Чи, в принципі, не боялися, бо знаходили...
Ну, якось, м- от якось ми, т- цьо- ми цього то не боялись, тому що, ну, я, чесно кажучи, от тоді ми навіть рішення прийняли, що кілька днів музей був зачинений.
Угу. Угу.
Хоча наш музей не був, не буває зачинений взагалі навіть на всі свята.
Угу.
Єдине, що там у нас понеділок вихідний, і то, якщо це співпадає там з Великоднем, так ми теж часто на роботі.
Угу.
І це тільки першого січня і в, і, і в перший день Великодня ми закриті.
Угу.
А так ми за- всі свята працюємо, як музей в, в цей час. А, а ці дні, кілька днів, ми навіть музей зачинили.
Ну, ви ж знаходитеся в монастирі, правильно?
Там уже ходили, да.
Да, в самому монастирі.
Так, в самому монастирі, да, в дзвіниці початок, в Варваринському корпусі продовження.
Угу. Угу.
І е, музей займає так цікаво м, чотири рівня музей, на, на чотирьох рівнях.
Нам зараз розкажете.
Так.
Єдине, зараз ми ще покажемо світлини з тих буремних днів, що відбувалося в Михайлівському.
Так.
Дуже попрошу, давайте, будь ласка, покажемо. Ой, ці дні запам'ятають всі.
Так. <clears throat> Це, да, якраз, бачите, коли перші дні, там як було?
Слухайте. Угу.
Перші дні це Миха- в соборі е, ночували, і потім там зробили харчування.
Давайте трошки повільніше, не поспішайте. Угу. Угу.
І це таке було, коли ще на Майдані ще цього не було всього, це ще ж поступово розвивалось.
Угу.
А на Михайлівському поставили кілька наметів, і люди приходили, там трошки відіспались, е, щось поїли, а поставили там пічечки, м, щоб могли там нагрітись трошки.
Угу. Скільки волонтерів, так? Це все волонтери.
Так, так. Да, це звозили вже меди-, медичні все, е, ліки, обладнання, і там вже операції йшли в, в, в бувшій трапезній в церкві Іоанна Богослова.
Угу. Угу.
І, ну, і, на жаль, тут і кадри ви побачите і з покійними, які тут лежать теж.
Угу. Були такі, що да.
Да.
Михайлівський став захистом, насправді. В ті дні, це правда.
Так.
Ну, тут, скажімо, і територіально поруч, і він відкрив...
Да. І якось от не наважились все-таки переступати поріг, е, поріг цієї брами, цієї економічної брами, вона була відчинена.
Не наважились, так? Угу.
Головні ворота зачинялись, а брама, ця економічна так звана брама, отут біля бюсту Макаренка, захисника собору колишнього, так воно символічно.
Угу.
І ця, в цю браму п- прибігали, вона перша до ближче на- до Майдану, в неї, в неї бігли, і, і от вони не, не пішли все-таки через цю браму, не переступили, зупинилось їх.
Беркут зупинявся, так?
Як, да, якась сила зупинила, хоча ми розуміємо, що це не фізична сила їх зупинила, а, мабуть, все-таки вища сила, да.
Ну, ну, я розумію, про що. Все-таки тут е, зупинило щось інше.
Так, так.
Так, е, якщо будуть дзвінки, готові приймати. Розкажіть нам трошки про музей, будь ласка.
Да, м, да. Музей наш. Е, е,
Що у вас можна взагалі подивитися? Я розумію, що до Майдану зараз виставка, всі бажаючі, хто хоче.
так, так, так.
Коли вона запрацює, до речі?
Е, З вівторка. Вівторок з ввечері вона працює, ну, можна буде дивитись уже в середу, там можна цілком дивитись.
З вівторка, так? Угу. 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 Угу.
У нас, е, в принципі, в музеї навіть так окремих експозиційних вільних місць нема, але в даному випадку е, музей трошки поступився свою екс-, просто ми експозицію цю навіть, ну, не прибираючи її, а так би по ній ми, м, зробили цю виставку, якби зверху.
Угу. Угу.
Так символічно, там на тлі, на тлі експонатів тих старих, там залі, який вже про сучасність розповідає. А так у нас в першому залі, там, починаючи з одинадцятого ще століття, коли тут там з'явився Дмитрівський собор перший на, на цій території, так що є там експонати такі автентичні, і шиферна плита одинадцятого століття, така рідкісна екземпляр, і е, з розкопок там теж цікаві речі. І, ну, і, звичайно, там фрески михайлівські зняті зі стін, адже тоді, коли музей, коли собор руйнували, єдине, що тоді дозволили, зняти фрески мозаїки.
Угу.
І більшість їх, слава Богу, перебуває в Софії тут поруч, а, а це ті, які побували в Росії, з Росії вже нам їх повернули. Ці, ті фрески можна побачити в першому залі. Там Кирака Варвари там є, там.
Ми зараз давайте, якщо не проти, музей покажемо, так?
Так, так, звичайно.
А ви нам розкажете, як він працює, і те, що ми на світлинах побачимо, що... Так, прошу, давайте ще музей покажіть. Так, це музей вже, так?
Так, це ви бачите якраз перший зал, вся перспектива, Михаїл, бачите, оригінал красивий, да, його копія тепер над собором сяє.
Так. Ага. Бачу, гарно видно, так. Угу.
До речі, тоді от зробили цю копію для того, щоб поставити над собором, щоб оригінал був все-таки в музеї. От, і, до речі, на кошти братів Кличків це було зроблено.
Де? Ну,
Так, це вони тоді, меценати, ми виступили.
так. А це да...
Ну так, вони у нас бували часто.
Не поспішайте, ми не встигаємо коментувати. Попередня світлина, то інший зал був вже.
Да, це вже, да, це вже,
А попередня ще була. Поверніть, будь ласка, ще, якщо можна, ще світлину, то яка була щойно. Оце що за зал був?
да, да, це, це вже, угу, да, це вже, да, зелений зал, це вже другий, другий поверх і другий зал, так.
Зелений зал, як я вже так по кольорах. Другий зал. Угу.
Там, бачите, кожен зал має свій колір, та, да, це, да, це,
Це синій, так?
Угу.
Теж. І, е, а це в- між залами по такий простір, от, де ескізи розписів Михайлівського.
Угу.
Там практично весь музей зайнятий, весь і, і проходи всі, і все це, все це експозиційні площі у нас, тому що м, і, і так щільно зайнято все досить.
Угу.
От це ще перший зал.
Так, а що це за експонати, так?
Це е, царські врата, м, не михайлівські, звичайно, дерев'яні, от, але Чернігівщина, вони такий цікавий екземпляр, ми там порівнюємо в, в, в екскурсії.
Угу. Я бачу. Угу.
От. Це вони якраз ліворуч від Михаїла розташовані, цікаві, вона реставр- реставровані вже у нас в центрі науковому.
Угу. А експонати збирали так от поч- Да, збирали.
Да, збирали, от, да, збирали тоді, е, о, ну, крім археологічних експонатів, от, от такі м, царські врата є з, е, Михайлівські, які перебували, зберігались в Києво-Печерському заповіднику.
Що ще у нас є? Так. Угу.
Рака Святої Варвари, е, але адже мощі Варвари були такою головною святинею монастиря.
Угу, угу.
От ви якраз тут їх, це вже другий зал макету цікавий, і, і теж е, м, портрети настоятелів митрополитів цікаві, які не просто через те, що вони там митрополити відомі, а вони відомі свої, своєю просвітницькою роботою.
Угу. О, це щось цікаве. Розкажіть, оце що за експонат от, бачите?
Да. Оце царські врата, які, які, які стояли в Михайлівському Золотоверхому, в центральному іконостасі.
Це я таке зро... Угу. Угу.
От, і так вони збережені чудом. Може, в той час багато чого зникло, як ви розумієте, а вони з- залишились.
Угу, угу.
Може, через те, що їх вважали, що срібло шістсота проба, тобто шістдесят відсотків срібла, вважали, що це так не дуже і так, а може, якимось таким чудом, що все-таки вони збереглись, тому що це пам'ятка е, такого пізнього бароко цікава, яку монастир замовляв, м, в іконостас, який був е, гетьманом Іван, е, Іваном Скоропадським замовлений.
Угу. Угу. А тут книжки я бачу, так? Чи це?
Багато ж книжок, да, тому що м, бібліотека була Михайлівська така відома, і до неї е, і рукописів там багато, вона зберігається, колекція збережена.
Так. Угу.
М, От бачите, світлин цікаво багато старих, е, де якраз от тут, бачите, кадри, коли Михайлівський вже руйнувався.
Я бачу. Угу.
Да, оце на червоній стіні якраз це, це така от червона частина музею, а це синя, це вже відродження, початок ну, був.
Угу, угу.
Е, ну, там буквально, да,
Слухайте, ну так по світлинах, я просто, чесно кажучи, кажу, що в музеї самому ні- не була.
да,
За- Тому для мене було взагалі цікаво і здивування.
да.
А, великий виходить так? Чи просто воно так виглядає?
Великі, да, великі, чотири зали, і ще й, ще й верхній, верхній ярус, ще й на дзвіницю виходимо, а там такий розкішний вигляд відкривається.
Великий, так? За- Виглядає так. Боже клас.
Дзвониці, да, оцих от, е, е, п'ятдесят один дзвін, там вже карильйон, вони грають.
Угу. Угу.
І, і це немало, немалий, так би мовити, аспект нашого експозиції, тому що люди спеціально приходять для того, щоб е, побути на дзвонах.
Угу. А заздалегідь треба домовлятися, щоб е, дійсно, ну, доторкнутися до дзвонів, так?
На дзвони єдине, що треба, треба тільки перепитати, чи будуть цей день дзвонити вручну, тому що в, дзвонять в, е, електронний передзвін, там вже існує цей і карильйон там є, і електронний передзвін щогодини дзвонить, дзвонить, дзвони, і кожній годині своя мелодія, і що п'ятнадцять половину теж малесенький передзвін, і, і, і теж цікаво, але коли вручну передзвонять, коли грають на всіх дзвонах хлопці, от вдвох, втрьох приходять і грають на всіх.
Роз... Угу. Угу, угу. Так, угу. Угу.
Це, звичайно, люди, людей, що приваблюють там постояти під ними, дзвони ж, ви знаєте, мають лікувальну силу і, і таку очищувальну.
Ні, ну судячи з, знову ж таки, з десятого грудня в ніч, що дзвони мають велику силу.
Да. Да. Так, так.
Михайлівський Золотоверхий, тоді я ж кажу, десяте грудня, я пам'ятаю, дзвони було чутно, здавалося, за межі Києва вийшли. Таке враження було настільки потужне.
Так, так, так. Тому що їх передавали, транслювали всі канали в цей час теж.
Да, і те, чесно кажучи.
І, і, і через це вони розходились. Потім до нас тут приїжджали люди, прийдуть по експозиції, коли кажеш, це ж, і вони кажуть, це ж тут на цьому, це ж всі дзвони, які дзвонили.
Угу. Угу. Угу, угу.
І це, звичайно, зараз теж приваблює. Хоч так ми не можемо зараз похвалитись великою кількістю відвідувачів, тому що, ну, час такий, ви самі розумієте.
Угу.
Але все-таки з весною, я думаю, буде більше теж людей.
Щодня працюєте?
І це.
Є санітарний день колись? Поні...
Ви знаєте, ні, у нас понеділок вихідний, і ми так прибираємо, то щодня прибирання відбувається, ввечері вже після там закриття або навіть під час цього.
Не робить, так? Понеділок, да? Угу. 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 Угу.
От, і працюємо ми, крім понеділка, кожен день, з десятої години, да, і навіть до шостої можна спокійно заходити, навіть ми ще.
З десятої ранку. Угу. Якщо групами прийти, хтось проведе ж екскурсію, так правильно, да?
Да як же, екскурсії, у нас дуже цікаві екскурсії.
Екскур...
Я рекомендую, тому що з екскурсією значно цікавіше відвідувати музей.
Да. Угу.
І так люди, які, знаючи, приходять, відразу замовляють екскурсовода і йдуть. От. Але а так група тим більше. І від нас, від, я знаю, бувають відвідувачі від, від старших груп садочка бували і такі, і до людей, які навіть, яким важко підніматися, але вони на це наважуються і піднімаються по всіх наших сходах. От. Ну, звичайно, відвідувачі у нас бували і такі, коли тільки Михайлівський виник, і цей музей тоді був такий дуже популярний, і приходили всі наші, всі делегації бували в нас.
Угу. Ви колись в одному, у нас взагалі немає часу, але я пам'ятаю, ви в одному з колись своїм інтерв'ю сказали, що ваше, ну, спільне, скажімо, так і є, життя з і Михайлівським Золотоверхим, і з цим музеєм, це було не випадковість, і це ваш, ну, ваше, дійсно, ваше життя.
Да. Так, так, вийшло так, що, що я ще тут тільки дзвіниця збиралась відновлюватись, а в, в нашому заповіднику Стародавній Київ, де от це, який, власне, ну, війшов от в цей от зараз центр ну, науково-методичний, е, вже відбулася виставка Михайлівська так звана.
Угу. Угу. Угу.
От ми вже зробили така, така вона була перша, от, е, де, де вже от ви- учасники саме, М- ну, Михаїл, п- п- покровитель Києва, Михайлівський збирався від, відроджуватись. Йшла мова про відродження. І от провели таку виставку, і це була така теж якби провісниця того. Я ще не знала, що я тут буду працювати. Потім мене вже запросили в цей музей. От. А, а, але так вийшло, що це була така своє- своєрідна підготовка.
І скільки вже років працюєте?
Ну, від початку, з дев'яносто восьмого року, це вже сімнадцятий рік, як, як скільки існує музей, власне.
сімнадцять рік.
Да.
Приходьте всі, ш- шановні глядачі, приходьте до музею, і в е, монастир зайдете, і в храм зайдете, в собор.
Да.
Приходьте. Ви всі знаєте, де Михайлівський, будь ласка, всіх запрошуємо.
Ми проводимо виставки, проводимо, о, екскурсії проводимо не, і не тільки в соборі, і по території, і в самому.
Так.
І, да, да, дякую.
Вас рада була сьогодні бачити. Дуже рада була, дійсно. І з вами завершимо. Завершимо саме Михайлівським Золотоверхим сьогоднішній ефір. А, Вас побач... з вами побачимося. Наталя Селівачова, завідувачка музею історії Михайлівського Золотоверхого монастиря, була гостем третього блоку. Шановні глядачі, от дійсно у нас сьогодні вийшов абсолютно інший, відмінний від тих ефірів, які виходять о тринадцятій десять щодня з понеділка по п'ятницю. Це був ефір під назвою «Дні спомену роковини Майдану». Ми продовжимо сьогодні. Я нагадаю, що столиця і Україна вшановують пам'ять загиблих на Майдані, Небесну Сотню. Будьте з нами, матимете змогу знову телефонувати одразу після новини, новин спорту на телеканалі «Київ». Для вас працюватиму знову я. Не перемикайтесь.